А днесь в нас цікавий екземпляр. Power Inverter, він так і називається, SUN-1000G. Він є мережевим, якщо я правильно розумію, тобто він вміє вдувати в мережу. Чи працює як УПС, чи як гібрид, поки що не зрозуміло. Вхід. Ні, це вихід. Цікаво, вихід з таким роз'ємом. Ну, факт. Вихід AC. Підсвітка up-down, є дисплей. Тобто, якби кнопок небагато. Відсутні гвинти. Кидається, що зажаті дроти торчать. Задня частина вентилятор. Dump load. Ого, а це для чого? Для скидування надлишку потужності? Цікаво. І AC input. А чому трьома? Треба брати інструкцію дивитися. Fault і output. Знизу вентилятор. Цей інвертор вроді як був заточений на вітрогенератор. І, напевно, власне, навантаження для скидання потужності використовувалося для гальмування його, чи якось так, не можу стверджувати, тяжко сказати. Ще з таким не стикався. AC output voltage range і дуже широкий діапазон вхідної напруги від 22 до 60 вольт. Знаю, що використовували його з сонячними панелями замість вентилятора. High Wind Protection Voltage, Testing Point, ага, 62 вольта захиста. Тобто заточка все ж таки на вітрогенератор. Якось так. Він був в ремонті. Його зремонтували дуже швидко, але пропрацював він дуже мало. І приїхав до мене. Розбираємо. Конструкція в нього нетипова. Полягає в тому, що начинка живе в кришці, в верхній частині фактично. Ось так. Бачимо трьохфазний випрямляч. Ага, вхід. Вхід три червоних, це фактично є три фази. Тобто воно розраховано на трьохфазний вхід. А як же ж до нього сонячні панелі підключали? Отак і підключали якось неправильно. Ну, що ж зробиш, розберемося, наскільки то критично. Видно зміщення плати, що воно втекло в сторону. Також видно, що мінялися транзистори, причому мінялися так, навіть не знаю, як це назвати. От транзистори припаяні, тобто в 220-му корпусі не було і призвіздячили в 247-му, причому призвіздячили без ізоляційної прокладки. Чи вона тут мала бути, чи ні, зараз сказати важко, але це як мінімум виглядає дивно.
Нижній то ще й якось розплющили, і він практично не прижатий. От тримач розплющили, воно нормально не затягнуто, він не прижатий. Ну, як мінімум, це колхоз. Майстра це не красить. На боковій панелі плата керування, тут є шунт, токомір. Напевно, напругу воно кудись міряє. Ну і все. Це пояснює, чому немає додаткових кнопок, тільки вверх-вниз перегляд параметрів. Запобіжник фердіпердозний. Отак припаяли. То не страшно, але так воно торчить, тому трохи дивно. Більше ніби нічого не видно. Клей залитий рідний. Інвертори, таке враження, що два в паралель незалежно, тому що ось дивіться, два реле, дві накопичувальних банки, симетрично розділено, вихідний дросель і тут два дроселя. Тут треба буде розібратися зі схемотехнікою. Таке враження, що паяна ось ця платка, але то не точно, ще не знаю, за що вона відповідає, то якесь це зворотні зв'язки, бо тут є дві оптопари. На діодному мості клеми не обжаті, а дроти впаяні в клеми. Цікаве рішення. Розбираю, будем думати. З кожною хвилиною стає все веселіше. Зняв кріплення. Таки є ізоляція слюдяна, тільки то, що рідна під маленький транзистор. Тобто воно так сховане було під транзистором. Чи там був контакт, чи ні, сказати тяжко. Очевидно, сталося то саме, що було попереднього разу, тобто згорів вихідний міст. Він формується тими чотирма транзисторами, а діоди тут таки йдуть незалежно. 4 штуки з одного боку, 4 з другого. Тобто випрямляється окремо напруга з трансформаторів, а вихід йде через один міст. Запобіжник спалений, і ось ця платка така малюсінька, незрозумілого спочатку призначення, з двома оптопарами і двома транзисторами, та є не що інше, як керування вихідного моста. На тій платці спалений чіп-резистор знизу, і маємо пробиті всі 4 транзистори. Тільки недавно в попередньому відео згадував про те, що бувають ІГБТ-транзистори без захисних діодів, і тут маємо ту саму історію. Транзистори по параметрах підібрані правильно, тільки різні корпуса і замінні транзистори не мають діодів. Відповідно, можливо, це стало причиною повторного виходу з ладу або перевантаження. Ну і сама концепція приладу, вона якби не є оптимальною для сонячних батарей, тому що постійна напруга сонячних батарей мусить проганятися через діодний міст, і відповідно на ньому будуть втрати. Воно розраховано на трьохфазний змінний струм від вітрогенератора. А підключивши сюди сонячні панелі, якби, ну, діапазон треба перевіряти, чи правильний.
І якби пам'ятати, що будуть зайві втрати. Тобто це не оптимальний варіант використання з сонячними батареями. Знизу бачимо таку картину. Силові дорожки усилені дротами, це нормально. Процесор Atmel. Мікросхема якась мені незнайома, цю частину ми поки що не чіпаємо. Ці два транзистори відповідають за комутацію навантаження для ліквідації надлишків енергії. Це 4 транзистора по одному в плече, два плеча незалежних на два трансформатора генератора високої напруги DC400. Далі йдуть 4 діода. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. А що 5 діодів? Раз, два, три, 4, 5. Дивно, треба буде розбиратися по 5 діодів і 4 транзистора вихідного моста. Спалена доріжка в хлам. І видно, що появився модуль керування. Нам теж тим самим шляхом йти, треба його випаювати, відновлювати, а тоді вже дивитися до вихідного кола транзисторів, додаткових слаботочних керування, тому що силові були пробиті по гейтах. Ось модуль керування. Видно, що діодний міст пробитий по входу і по виходу, по мінусу. Також спалений в хлам резистор. Причому цей резистор вже мінявся, очевидно, він так напаяний, цікаво. Буду міняти, пробувати дивитися, чи є генерація, як воно себе буде вести. Поки готую то до подальшої роботи, чекаю на деталі, потрохи розбираюся. Три різних термопасти, то все було намазано як-небудь. Відповідно, все перемазував, перечистив, дав нову пасту, зібрав. Запобіжник на 15 ампер стоїть по виходу, тоді як максимальна потужність пристрою всього-навсього 1 кВт. Для чого тут 15-амперний запобіжник, якщо вихідна потужність 900 і пікова 1000 Вт, тобто 1 кВт при 230 вольтах. Немає потреби в такому запобіжнику. На жаль, який оригінальний стояв, не знаю, поставлю 6-амперний. Також прикол вийшов з принципом роботи. Поки я думав, є тут синус чи нема тут синуса, виявилося, що це є гібридний інвертор. Тобто він вдуває в мережу для погашення власних потреб. Робить він це тупо, він нічого не міряє, нічого не знає, не вміє. Він просто синхронізується з мережею. Це, до речі, і пояснює ось цей такий роз'єм. Ви його тупо включаєте в розетку, і він скільки там від вітряка чи від сонця вам вдасться вдути, вдуває в розетку. Йому пофіг, який у вас лічильник, яку сторону він рахує, просто він собі вдуває. Причому тут же, бачите, китайці його покращили, реле замінили перемичками. Керування реле навіть далі не розпаяне. От і такий от цікавий пристрій.
Тому я трохи в шоці. Перший раз бачу такий інвертор для вітряка, який ще й має можливість комутації і потребу підключання баласту для скидування надлишку. Відповідно, тому в нього і немає входу 220, AC це від вітряка три фази. Недолік: при роботі з сонячними панелями ми маємо втрату на діодах. Відповідно, якщо ми десь собі підключаємо панель, зато полярність можна підключати любу, діодний міст це виправить. Ми маємо два діода, відповідно падіння 0,8 вольта на кожному, скоріше за все, треба подивитися маркування. І є певні втрати. Вони, в принципі, невеликі на тих потужностях. Сам факт, були не протягнуті клеми, попротягував. Паяю поки запобіжник, формую транзистори, чекаю, коли візьму завтра деталі, і тоді буду пробувати вмикати, розбиратися. А оця штука — це звичайний амперметр, мабуть, ще й напругу міряє, і більше нічого він фактично не робить. От приходить його живлення, через нього проходить транзитом через шунт 220, і він собі міряє. Цікавий пристрій. Здешевлений, спрощений китайцями до мінімума, такого простого гібридного інвертора, який вдуває в мережу без замірів власного споживання, без ватроутера, я ще не бачив. Але сам факт, існують.